Понад десять років тому в Україні започаткували День Європи. Цього року херсонці мали нагоду відвідати свято німецької культури, що проходило у кіноконцертній залі «Ювілейний». Подробиці дивіться далі.
Ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на території України проживало понад вісімсот тисяч німців, але під час Другої світової війни більшу частину було депортовано до Сибіру та Казахстану. За останнім переписом населення зараз в Україні налічується тридцять три тисячі німців. Міська община робить значний вклад у культуру Херсонщини, проводячи такі свята, як День німецької культури та багато іншого.
Это очень знаменательно, для нас это очень важно, потому что это день, когда мы можем презентен- э, э, сделать презентацию своего общества, рассказать, кто такие этнические немцы, э, когда они появились здесь, что мы здесь делаем, чем мы здесь занимаемся, какие наши, м, ну, в чем особенность и как мы можем пом- помочь другим. Наше общество – это популяризация немецкого языка, культуры, традиций, обычаев. И сейчас это, эти традиции и культура возрождается.
На тих, кому пощастило відвідати свято німецької культури, очікувало багато різноманітних сюрпризів. Усіх охочих частували національною випічкою, а залу прикрашала виставка декоративно-прикладного мистецтва. Молоді вихованці товариства «Відергебург» показували все, чого навчилися – від дитячих народних казок до декламації поезії німецьких класиків.
Мы сегодня презентуем небольшую сказочку, мы будем петь песни, мы познакомим вас э, с м, стихотворениями знаменитых немецких поэтов, естественно, на немецком языке. Э, Очень тщательно готовились к этому празднику. Естественно, мы все между собой общаемся, как родители, так и представители немецкого общества. Ну и совместно сотрудничаем.
Окрім розваг, такі заходи інформують громадськість в питаннях європейської інтеграції, а також залучають людей до активної творчої діяльності, виховують шанобливе ставлення до культури і традицій інших країн.
Guten Tag, guten Tag und hallo, du bist du und ich bin ich, du bist hier und ich bin froh. Guten Abend, guten Abend, guten Abend und hallo, du bist du und ich bin ich, du bist hier und ich bin froh. Мне нравится особенно, в общем, как говорят по-немецки.
Таке свято проводять уже втретє. Організатори сподіваються, що воно стане традиційним.